Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Дніпро на найближчий час. Що буде відбуватися? Чи є загроза для обстрілу? Місто Дніпро. На найближчий час, скажіть мені, вищі сили. Ну, місто Дніпро. Найближчий час з моря є загроза, що по центральній будівлі може бути прильот. От. Центр, де старе архітектура, <clears throat> керівництво. От. Це з води. Небезпека йде з води. І е, проте місто Дніпро має таку захист, який е, цікавий, дуже цікавий, що е, е, отримає. Дивіться, отримають якусь таку зброю, яка змусить рашистів, так, можливий прильот дійсно, але потім пройде, угу. Або буде відповідь, от звідки воно вилетить, з води, з моря. А, от, е, будуть змушені росіяни скласти цю зброю і тікати, бо будуть відповіді дуже потужні, щоб, ну, такі на ураження ворога. Щось хороше дуже для Дніпра передають. Оце дуже гарна карта. От, що буде відбуватися? Так, найближчий час, бідний Дніпр. Тут також агресія, але тут не буде, бо влучання не вийде. Але цю агресію будуть здійснювати із літаків. Це з води, а це з літаків по Дніпру. Але м, вдасться збити, перемогти оцю атаку, і жителі м, будуть спати.
Тільки зляк... е... злякаються. Але всі не буде влучань. Скажіть нам, чи будуть жертви, чи будуть загиблі під час влучання по Дніпру з води? Ось все, вичікує. Так, вичікує, щоб жертв зробити і більше шкоди урону. Дивіться, Дніпро, прошу вас, будь ласка, найближчий час майте на увазі, що вам треба, як тільки ви чуєте повітряну тривогу, особливо якщо ви розміщуєтесь десь в центрі міста, і це може бути, яке це будівля, з чим це буде пов'язано, торгівля, фінанси, банки в Дніпрі, салони. Тут працюють люди, багато працюють людей, або, можливо, це якийсь центр, там і салони, і якийсь спорт, спортивні для спорту. Ой, дивіться, так, найближчий час, як тільки є тривога, ховатися. Це три дні, найближчі три дні. Тоді після цього, якщо це вдасться ворогу, люди будуть дуже сильно лякатися і вже тоді точно будуть йти в укриття дуже швидко. Але вдасться збивати <clears throat> наступні оці обстріли із літаків, це через день, будуть збиті. Скажіть нам вищі сили, що заважає Дніпру закрите небо, місту Дніпро закрите від російської агресії, які є перешкоди. Так, тут треба чистити, дійсно.
Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Я попереджаю вас, прошу, місто Дніпро, ховатися. Тут є велика загроза, можливі м, влучання от на, а, на, схоже, як на, на Краматорськ був обстріл і влучили там, де якраз був активний рух людей. От. Це може все продовжитися і другий день, і третій день. Я хочу це все закрити, заперечити, одвернути. Негайно прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Дніпро. Під час роботи, робочий день, робочий день. Чи це бізнес, це ні, це там все, там і торгівля, і люди піклуються про свою зовнішність. Це все я заперечую. Відкриваю всі дороги і шляхи людям на життя. Заперечую повністю весь негатив. Та відкриються шляхи для захисту людей. Заперечую всю агресію рашистську із моря. Заперечую, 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 заперечую. Більше нема. Очікує Дніпро на надходження а, міцного захисту, як, який... Ой, треба негайно, щоб воно надійшло все. Заперечую повністю, весь негатив. Заперечую, заперечую. Так, ой, заперечую, заперечую, заперечую. Почекайте. Да будуть мирне небо над Дніпром, да будуть збиті всі рашистські ракети, дрони. Так, це заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів Дніпра від російської агресії. Буде так. Прошу захисту. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги для надходження всієї необхідної зброї для захисту неба над Дніпром. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, жодної затримки. Виділяються всі необхідні П В О, П Р О, всі з усього світу надходять до Дніпра негайно для захисту міста від рашистської агресії. Де будуть повністю знищені всі ті рашисти, що обстрілюють місто Дніпро.
Звідки вилітає, туди і впаде на росіян їхня ракета. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Всю агресію ворогу повертаю. Буде так. Що нема жодної загрози для людей, де будуть захищені всі жителі міста Дніпра від загрози рашистської агресії. Прошу захисту. Угу. Де буде працювати П В О, П Р О взагалі все, що необхідно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу одвернути, одвести всю російську агресію від міста Дніпра, від його жителів, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, шахіди, всю уламки, вибухову хвилю, всі гранати, міни, взагалі будь-яку агресію одвести від міста Дніпра, від жителів міста Дніпра і повернути росіянам. Це вони тікають, взриваються, вмирають. Це в них а, обстріли по ним. Буде так, буде так, буде так. Все повертаю ворогові, щоб він вмирав. А Дніпро спить мирно, працює мирно. Буде так, буде так, буде так. І закликаю. Вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають світу, країнам світу, надати місту Дніпру потужного захисту неба, щоб жодна агресія російська не могла вбивати дніпрян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на захист. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Повертаю росіянам на голови, хай сипеться і падає. Будуть знищені, повідпадають ручки і ножки в того, хто обстрілює місто Дніпро. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одверніть всю агресію. Більше рашисти не мають намірів. Зруйнуйте всі плани росіянські, щоб обстрілювати Дніпро. Не можуть, не мають чим і як це зробити. Одвертаю на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.